Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». 14 березня у народному календарі День преподобної Євдокії. Вважалося, що свята зберігає ключі від весняних вод, які так потрібні для хорошого врожаю. Колись сказали, на Явдохи погоже, усе літо буде пригоже. А якою ж буде погода 14 березня, дивіться далі.
Прогноз погоди на 14 березня. По області хмарна погода, часом дощ та мокрий сніг. Вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень 3-8 тепла.
Привіт! По місту хмарна погода, часом дощ та мокрий сніг. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 2-5 градусів тепла.
14 березня прокидається від зимової спячки бабак. Почути його свист у цей день вважалося хорошою прикметою, тому люди виходили в поле, щоб послухати бабака. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Весоловська. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.